На зв'язку UAProGaming, і ми підготували для вас новеньке відео. Не забудьте перевірити підписку на канал та телеграм, щоб не пропустити цікаву інформацію. Також нагадаємо про наш ігровий сайт uaprogaming.com.ua. Усі посилання знайдете у описі. У магазині Steam розпочався фестиваль відеоігор Warhammer Skull. Доступні анонси плейтест для Warhammer 40,000 Speed Freaks та знижки. Однак будьте обережні, адже деякі частини, як от Space Marine 2, розробляються огидною та бридкою руснею. У магазині Epic Games на честь цього роздають Warhammer 40,000 Gladius Relics of War. Її раніше вже можна було отримати в VGS та навіть Steam. Зробити це вийде до 30 травня. Також гру тепер можна забрати і в Steam. Це досить непогана стратегія з цікавим ігроладом. Гра трішки схожа на цивілізацію, але значно більше на Dawn of War. Прикольно, що є кілька фракцій, багато юнітів із ситуативними абілками. Для перемоги потрібно використовувати тактику, хитрість та особливості ландшафту. До мінусів можна віднести відсутність української локалізації, багато платних DLC, без яких грати не так круто. У магазині Epic Games розпочалась роздача другої таємної гри, якою стала Farming Simulator 22. Ми вже писали про це раніше, тому хто підписаний на Telegram, то вчасно знав про цю роздачу. Забрати гру вийде до 30 травня 18:00. А крім цього нам подарують ще два тайтли. Farming Simulator 22 – це один із культових та впізнаваємих аграрних симуляторів. На відміну від попередниць, на які всі ставили купу модів, тут це все вже реалізовано. Також покращили текстури, звуки, оточення, додали кілька нових механік. Тож маємо пісочницю, у якій вам потрібно не лише обробляти землю, а й займатися фермерством, менеджментом та виготовленням різної продукції. Щодо мінусів, то вони також є. Наприклад, відсутність української локалізації, брак значних концептуальних змін, поганенька економічна система, порожнє мертве оточення, косяки з оптимізацією. Проте, попри певні недоліки, це все ще цікава та медитативна гра, а безплатно справжнісінька знахідка. Днями відбулась презентація видавця tinyBuild, який має досить погану репутацію, не соромлячись видавати ігри русні. Попри це, вони видають і українську гру про галичан Sand та ще кілька проєктів. Влітку буде запущене бета-тестування, а заявку можна подати на сторінці гри в Steam. Показали й новий трейлер, який озвучений лише українською, що дуже приємно. Напишіть свої враження про tinyBuild та чи будете ігнорувати реліз українського екстракшн-шутера Level Zero Extraction та Sand.
23 травня для Dave the Diver вийде безплатне оновлення Godzilla. Це буде колаборація із франшизою Godzilla, і вона матиме обмежений термін. Саме так, доповнення буде доступно для власників гри до 23 листопада, і присвячене воно 70-річчю виходу фільму про Годзіллу. За сюжетом ООН та GSDF сформували міжнародну об'єднану військову організацію G-Force. Їх мета – захист людства та підтримання глобального миру. Саме тому вони вийшли на слід Годзіли, який і привів їх до блакитної діри. Під час чергового занурення Дейв виявить пораненого Годзілу, який заліковує рани, але дивно реагує на головного героя, та наче потребує допомоги. Натомість вам доведеться здолати кайджу Ебіра, глибоководного монстра, який зустрічався в культовому бойовику Ебіра «Жах з глибин» 1966 року. Гра дуже цікава та захоплююча. З недоліків можна виділити лише відсутність української локалізації, а із середини квітня гра ще й доступна в каталозі PS Plus Extra та Premium. Крута рольова гра Songs of Conquest в дусі героїв меча та магії вийшла з дочасного доступу, отримавши версію 1.0. Варто також зауважити, що після цього цінник гри не взлетів до небес і залишився таким же. Передаємо привіт деяким студіям та видавцям. Хоч гра недоступна для консолей, Lava Potion повідомили, що незабаром це зміниться, і стратегія вже чудово працює на PS5 та Xbox Series. Разом із версією 1.0 розробники випустили оновлений саундтрек, цифровий артбук і продають Songs of Conquest з 20% знижкою. Вартість становить усього 180 гривень. Також, як і обіцялося раніше, в Steam з'явились колекційні картки, а наявність якісної української локалізації робить гру ще більш привабливою. Також тепер доступна четверта і остання сюжетна кампанія. В ній ви будете грати за Бгіглі, амбітного володаря з Барії. Ну і наостанок кілька рекомендацій до покупки в Steam. До речі, скоро розпочнуться PlayStation Days of Play 2024. Якщо хочете підбірку ігор, які варто придбати, то пишіть про це в коментарях. Кооперативний тактичний шутер Ready or Not до 30 травня віддають за 375 гривень. Підбірка з трьох ігор про Бетмена та одного доповнення з назвою Batman Arkham Collection коштує всього 122 гривні. Крута пригода про дайвінг, дослідження, управління суші-баром та багато іншого з назвою Dave the Diver до 3 червня продається за 311 гривень. Усім відомий Відьмак 3 Дикий Гін повне видання обміняють на 225 гривень. Тактичний PvP-PvE шутер від першої особи із особливою атмосферою Hunt Showdown, яка влітку перейде на новий рушій CryEngine 5.11, до 6 червня продається за 206 гривень. Ну і цікава атмосферна детективна гра The Sinking City від Frogwares до 27 травня можна придбати за 224 гривні.
А на сьогодні це все. Щастя, здоров'я і почуємось вже скоро.
Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.